Павло Глазовий "Спадок". Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині і сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат з початку розмови. Маю я вже двох дітей, тож мої корови. Їм потрібно молочко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней та сірка ділити. І середній не мовчав, а вліз у розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату. Тож по праву наш Сірко найменшому брату. І на тому порішили, і за столу стали, дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата. Та підписана була на собаку хата. Дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок в Приватбанку, у валізі готівка, усе те хитрющий дід відписав Сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити, зможуть вам корови й свині рідних замінити. Чи готові ви за спадок близьких проміняти? А з ким будете свій вік потім доживати?